Добре, дивіться, що я хочу зробити далі. Далі калькулятор. Коли він буде зберігати історію наших підрахунків. Тобто я зараз додав 2 плюс 2, натиснув дорівнює. Результат 4. В момент, коли я натиснув дорівнює, я буду зберігати в пам'яті те, що я додавав. Тобто 2 плюс 2. Потім, якщо я стру це, наприклад, і зроблю 77 помножити на 9 мінус 5, оцей підрахунок, який ви зараз бачите, я теж хочу зберегти. Я натисну дорівнює, і тепер він також збережеться в історії. Потім ми натиснемо тут на чудову кнопочку History, наприклад, і нас перекине на інше Activity, на інший екран. І там ми будемо бачити список історії наших підрахунків. І ми можемо вибрати той елемент списку історії, повернутися назад сюди, на наш екран, і побачити на екрані цей підрахунок, який ми робили. Наприклад, перед тим це було 77 помножити на 9, якось так. Ми тут зможемо захопити кілька важливих тем. Ми відкриємо другий Activity, ми передамо туди дані, ми вернемо результат назад. Якщо ви вже дивилися список Navigation, то там я про це розказую, як повертати результат від Activity назад і навпаки. Від першої Activity в другу Activity. Навчимося відображати список. Використовувати для початку простий адаптер для того, щоб показувати якісь дані в списку. Натискати на той список і брати дані звідти і щось з ними робити. Так що поїхали. Ми це все розіб'ємо на маленькі кроки, щоб вам було все зрозуміло і щоб ви всю ту інформацію закріпили. Що зробимо для початку? Для початку нам потрібно десь зберігати кожного разу, коли користувач натиснув на дорівнює, цей елемент в якомусь списку. Правильно, у нас, оскільки фактично ці підрахунки в нас формуються як стрінга, як текст, який ми передаємо бібліотеці, тому ми можемо зберігати ці наші підрахунки у формі, тобто у типі string. А оскільки цих підрахунків буде багато, то це буде список стрінгів. Так що давайте ми створимо список в нашому класі MainActivity, і туди кожного разу, коли користувач буде натискати дорівнює, будемо додавати новий елемент історії. А потім вже той список будемо передавати на другий екран.
Private val history list. Mutable list of string. Пам'ятаєте, в Kotlin ми брали тему списків? Ось вона вам і знадобилася на практиці. Я вам нагадаю, що можна створити список як list of, можна як mutable list of. Якщо ви створюєте mutable list of, тоді ви можете додавати в список елементи. Якщо просто list of, ви не можете туди нічого додати. Такої функції просто не буде. Нам потрібно додавати туди елементи, тому ми створюємо mutable list of. Ось, history list є. Тепер шукаємо, де в нас кнопочка дорівнює. Натискання на кнопку дорівнює. Ось, equal button. Equal button. Ви можете зайти, перевірити, що це вона. Ось, бачите, ID equal button. Знаходите її в коді. І тут відбувається підрахунок нашого тексту. А ми тепер ще й напишемо другу функцію, яка буде називатися save to history. Result text view. Так, чекайте, я собі нагадаю, де в нас формується, власне, вираз підрахунку. Він у нас формується ось тут. Ми беремо його, переводимо в string, expression, потім годуємо цей string в бібліотеці, і далі вона підраховує. Але суть в тому, що нам потрібно якраз оцей вираз. Ось він тут, до того, як ми його згодували в бібліотеці. Тому ми просто зробимо ось так, створимо функцію save to history, просто задля декларативності, щоб не ліпити зараз кучу коду тут посередині click listener. Private fun save to history. Yes. Беремо вираз, дістаємо з нашого string builder. Нагадую вам, що і собі, що string builder зберігає якраз ці числа, коли ми їх додаємо, натискаємо на кнопочку, вбираємо множити, там цифра інша, то воно все додається в string builder. Ми беремо той string builder, відповідно, переводимо його в string, все, що в ньому є. І тепер беремо history list, add і додаємо туди наш вираз. Це ми зберегли в списку наш вираз. Тепер кожного разу, коли користувач натискає клік, спочатку збережеться це нам в список ось тут, а потім відбудеться підрахунок. Ось викличеться інша функція, яка буде робити все, що стосується підрахунку.
Угу. Добре. Добре. Ми це зробили, а в наступному уроці ми цей список під час натискання на кнопку History будемо передавати в другий Activity.